Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі четвертого пункту номер вісімнадцять. А для сторін і кутів трикутника А Б С виконується рівність Б С на косинус А дорівнює А С на косинус Б. Треба довести, що цей трикутничок рівнобедрений. І так, давайте зробимо малюнок. А, Б, С. Значить, Б С на косинус А як А С на косинус Б. Чудово. Давайте скористаємо ще ось цим, бо косинуси це, звичайно, добре, але у нас з вами для відношень є теорема синусів. І так, значить, в трикутнику А Б С ми скажемо, що Б С на синус А так само, як А С а на косинус Б. О, чого на косинус? На синус Б. І це в нас з вами в трикутнику А Б С ми працюємо. В трикутнику А Б С. Тепер. А тепер, коли ми говоримо про цей трикутничок, а що ще? Там, мабуть, все. А тепер у нас є ось такі чудові рівності, да? Тобто давайте я подивлюсь, що звідси випливає і що звідси випливає. От звідси, наприклад, випливає, що... Я зараз просто подумаю, як мені зручніше повиражати. А, так, ну от вони рівні, тобто там відповідні косінуси, синуси будуть рівними, не знаю я. Зручно мені так буде виражати чи ні. Так, а, ну, в принципі, можна, я думаю. Значить, дивіться, що я хочу. А я хочу зараз а, якось вийти на рівність цих кутів. Давайте тоді ми з вами скажемо, що B C відноситься до А С так само, як хрест-нахрест. Синус А до синус Б. І так, а звідси те саме ми кажемо B C на А С як косинус А на косинус Б. І так, тепер, оскільки у нас з вами в лівій частині ось цих ось рівностей стоїть однакова штука, можна розділити перше на друге. Тоді у нас буде одиничка на синус А на синус Б. Ну тут у нас буде косинус Б на косинус А. І так, а це у нас виходить тангенс А.
на котангенс B, і це дорівнює один. Ну, оце не цікаво насправді, тому що тангенс, котангенс функції трішечки різні. Давайте ми домножимо обидві частинки на тангенс B. Тобто ми пам'ятаємо, що тангенс і котангенс – це перевернуті функції, да? Тобто, що тут буде? Тангенс А у нас дорівнює тангенсу B. І оскільки ми з вами маємо, що тангенси двох кутів у нас рівні, з цього випливає, що кут А дорівнює куту Б. Ніяк інакше. Ви пам'ятаєте, у нас з вами а, тангенси гострих кутів вони додатні, а тупих кутів від'ємні. Тобто, якщо тангенси рівні, це означає, що і кути трикутнику рівні. А це означає, що кут А у нас дорівнює куту Б, а відповідно ми тоді кажемо, да, що в трикутничку А Б С ми маємо, що кут А дорівнює кут Б, а це буде означати, що і сторони, на які ці кути спираються, тобто Б С у нас дорівнює А С. Це якраз те, що нам треба було довести. І так, номер дев'ятнадцять. Дві сторони трикутника дорівнюють шість дванадцять, висота проведена до третьої чотири. Нам треба знайти радіус кола, описаного навколо даного трикутника. І так, коло я малювати не буду, в ньому тут немає ніякого сенсу. Я так думаю. Не знаю, подивимось. І так, значить, А Б С шість, дванадцять і висота дорівнює чотири. Нам треба знайти радіус кола. Як ми визначаємо радіус кола? Ну от, якщо у нас радіус, пам'ятаємо, да, що відношення сторони до синуса протилежного кута — це два радіуси. Давайте я це пропишу. Тобто, ну, наприклад, відносно якої тут можна. Ну, давайте для сторони B C запишемо. Значить, два радіуси. Це в нас B C на синус кута А. Це означає, що просто радіус. Це буде B C на два синус А. Відповідно, що нам з вами треба визначити? Нам з вами треба визначити, що чому дорівнює синус А. Все. І так, синус А трикутника А Б H.
Це відношення протилежного катета до гіпотенузи. А отже, чотири до шести, ну тобто дві третіх. Ну, а тобто це буде означати, що у нас радіус дорівнює дванадцять на дві треті, мені здається, це вісімнадцять. Це якщо я ніде не помилився. Ну, тобто розуміємо, що дали нам навіщось висоту, висоту нам дали для того, щоб ми там в прямокутному трикутнику щось змогли знайти. Так, дорівнює вісімнадцять. Так, ідемо далі. чотири двадцять. Що у нас тут є? А знайти треба радіус кола, описаного навколо рівнобедреного трикутника з основою шістнадцять і бічною стороною десять. О, рівнобедрений трикутник, основа шістнадцять, тут десять. Знову ж таки, історія абсолютно аналогічна. Якщо оці по десять, а трикутничок рівнобедрений, то тоді, провівши висоту, а, а навіщо я проводжу висоту? Тому що я розумію, що для того, щоб визначити радіус, мені отут синус буде треба. А синус мені зручно шукати з прямокутних трикутників. Я отримаю, що оця B H, оскільки трикутничок А Б С у нас рівнобедрений, причому А Б дорівнює Б С, тобто я вказую, що я проводжу до основи щось, то B H це у мене медіана і висота. А тобто це означає, що A H дорівнює H C і дорівнює вісім. І так, оце десять, оце вісім, це вісім, оце десять. Для того, щоб визначити синус кута, наприклад, А, що мені треба? А мені треба визначити B H, поділити на десятку на гіпотенузу, і таким чином я буду все мати. І так, B H це з прямокутного трикутничка A B H, ніщо інше, як А Б квадрат мінус A H квадрат, мінус A H квадрат, це буде сто мінус шістдесят чотири, коротше кажучи, це буде шість. А таким чином, радіус у нас це B C, наприклад, на два синус А. Це буде десять на два. Що таке синус А? Це шість десятих. Ну, три п'ятих, да, можна було тут скоротити, звичайно. Тобто це буде, що тут три п'ятих. Отут також буде п'ять. Мені здається, це двадцять п'ять третіх. Це двадцять п'ять третіх.
І так, тобто в першій задачі ми з вами за допомогою цих двох рівностей синус косинус довели рівність тангенсів, з якої виплила рівність кутів. Поділили, домножили, нормально. В другій задачі ми скористались формулою радіуса описаного кола. Це сторона ділити на два синуси протилежного до цієї сторони кута. І це в нас вийшло дванадцять на... Так. Ага, два синуси. Тоді тут буде не вісімнадцять, а дев'ять. Угу. Так, на два. І в наступній задачі, в принципі, той самий мотив. Знайшли, провели висоту, знайшли синус кута і обчислили радіус. Так, тут, тут я на два помножив. Да, тут все нормально. Таким чином, ці задачі ми розв'язали.